2 тижні тому державний «Укртрансгаз» провів через ProZorro справедливий тендер на модернізацію трьох компресорних станцій української газотранспортної системи. На конкурсі перемогли українські виробники Сумське НПО та миколаївський «Зоря-Машпроект». Більше 20 тисяч робітників отримали роботу і впевнені, що зможуть прокормити свої сім'ї. Однак з публікацій в ЗМІ мені стало відомо, що існують певні особисті суперечки та непорозуміння між керівником «Нафтогазу» та «Укртрансгазом». Існує небезпека, що це може негативно вплинути на реалізацію такого важливого проекту. Хочу попросити вас, шановний Володимир Борисович, як керівника українського уряду, докласти всі зусилля не допустити того, щоб погані особисті стосунки керівників
Будь ласка, дайте 10 секунд завершити.
стосунки двох підприємств стали на заваді модернізації газотранспортної системи, оскільки це призведе до втрати робочих місць, зашкодить національним інтересам та поставить під сумнів енергетичну незалежність країни. Дякую.
Дякую за ваше запитання. Ну, перше, що би я хотів сказати, що уряд України підтримує і буде підтримувати політику щодо підтримки промисловості нашої держави. Ми зараз розробляємо підходи, які дозволять нашим українським підприємствам брати участь повноцінно в всіх державних тендерах. І для нас дуже важливо, щоб кожна гривня українська була інвестована в нашу національну економіку. Це означає, що ми максимально будемо підтримувати українські підприємства щодо виробництва тієї чи іншої продукції з високим рівнем локалізації, з доданою вартістю для того, щоб українці мали роботу і відповідну зарплату. Це що стосується нашого загального підходу. Що стосується тендерних процедур, є система ProZorro і є ті, хто беруть участь в як закупівлях, так і в продажі. І ми, як уряд України, не маємо жодних повноважень якимось чином чи надавати перевагу, або навпаки перешкоджати. Тому це поза межами уряду, поза межами компетенції уряду. Я маю надію на те, що цей тендер пройшов чесно, прозоро, і там немає жодних підстав для того, щоб він був скасований або переглянутий. Ще раз хочу підкреслити, для нас дуже важливо, для уряду, щоб максимально все те, що ми можемо закуповувати, було українського виробництва на 100%. Дуже дякую за ваше запитання.